Час не лікує. З часом вчишся жити з постійним болем у своїй душі. Не плакати на людях, а радіти. Щоб не зустріти горе вчителів, які тебе спроможні чомусь вчити, які спроможні зАвжди підказать, як тобі треба в цьому світі жити, де говорити, що й кому казать. Так часто допускаємо помилки, і часом непоправні є вони. Чи то слова, можливо, навіть вчинки залишать в серці відчуття вини. І ти не знаєш, де тобі сховатись. Твоє сумління гірше за суддю. Не сила навіть вже за щось триматись. Стоїш, мов над безоднею в бою. У голові вже не одна картинка майнула у думках десь 100-й раз. Задумайся, прошу тебе, людино, все буде добре, бо настане час. Буває й так, що не залікувати, і біль стає частинкою тебе. Час не лікує, просто вчить звикати. Цей біль з душі нікуди не піде. Цей біль у всіх буває дуже різний. Та суть у тому, що воно болить. Прошу тебе, мій Господи, дай сили, хай нас усіх рука Твоя зцілить.